Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Сьогодні для вашої уваги ось такий Volkswagen Crafter. Це 2018 року, перший місяць. Двигун 2.0 дизель, 103 кВт, тобто 140 кінських сил. Виконання кузова, цей вантажний фургон H2L2. Ось така лялечка. Щойно заїхала в Україну. Пробіг даної автівки складає 250 тисяч кілометрів. Рівненький по кузові і по лаку фарбовому покриттю зразу ж показую, як що до чого. 150, 124, 147, 133, 123, 137, 132, 145, 132, 509, 140, 139, 124, 129, 139, 134, 121, 147, 144, 143, 118, 129, 152, 136, 140. Так, є невеличкі сколи. Отже, резина в нас 16 радіусу. Ось така собі. Ззаду вона трошечки краща. Continental, одна ресора. У нас є камера заднього бачення. До речі, ось тут ми підкрашували суто самі двері, де мали би, якщо хто буде робити на пасажира, мали би стояти вікна. Ось так виглядає буда. Так, покажу. Так, є в нас запасне колесо. Буда звичайна. Так, зараз покажемо, що по даху.
Не знаю, довжина приблизно десь 3,40, 3,50 приблизно. Ось така лялечка. В принципі, рівненький. Були написи, ми полірнули. Так, покажу з нюансів, що є. Ось тут така була тріщина, ми її заклеїли. І, в принципі, ось тут на дзеркалі було побито. Ми теж це приклеїли. Так, по автівці у нас ось таке сидіння. Ой, мікроліфт є якийсь. Так, що у нас тут? Зараз закрию. У нас ось тут стеклопідйомники, електродзеркала. Зараз заведу. Так, пробіг 250 тисяч. У нас мультикермо. Є, бачимо, Bluetooth, керування магнітолою, шестиступка, камера працює. У нас є кондиціонер. Так, зверху тут такі ніші. Ось так воно все виглядає. Так. Досить, в принципі, хороша автівка. Ну і, в принципі, за адекватні гроші. 17 999 доларів. Автомобіль сертифікований. Фургон, це комерція. В дуже і дуже хорошому стані. Так, ще покажу VIN-код. Зафіксуємо. Зафіксували VIN-код. Щоб мали розуміння, що це дійсно чесний пробіг. 250 тисяч, тут же це є Євро 6, тут же є система AdBlue. І ця автівка, вона є передньопривідна. Тому, якщо вас цікавить, заходите на наш сайт autotrade.cars.ua і знаходите автомобілі, які вже є куплені нами. У нас переважно легкові, комерційна техніка в нас, в принципі, дуже і дуже рідко. Але все ж таки трошечки є. Отже, друзі, дякую, що дивитесь. З вами Степан, Autotrade.cars.ua. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі.